В інтернеті повно дивних порад щодо садівництва, від кавової гущі до бананової шкірки до пакетиків чаю. Кажуть, що якщо додати ці домашні відходи в ґрунт, рослини будуть рости краще. Багато джерел рекомендують додавати яєчну шкаралупу до помідорів, щоб удобрити їх. Але що говорить наука? Це правда чи просто міф? Яєчна шкаралупа багата карбонатом кальцію і містить невелику кількість магнію, фосфору та інших мінералів. Вона може бути корисним мінеральним добривом для томатів, але є важливі нюанси. Давайте розберемося у всьому, що потрібно знати про використання яєчної шкаралупи в грядках з помідорами. Коротка відповідь. Яєчна шкаралупа може бути хорошим джерелом кальцію та органіки для томатів, але навряд чи значно підвищить рівень кальцію в ґрунті. Ви можете додати її в город, попередньо висушивши, подрібнивши і змішавши з землею, або ж компостувати. Університетські дослідження показують, що компостування – найкращий спосіб зробити мінерали з шкаралупи доступними для рослин. Деякі садівники також стверджують, що сушена шкаралупа відлякує слимаків від молодих томатів, так як гострі краї пошкоджують їх тіла і викликають зневоднення. Однак наукових доказів цьому мало. Детальна відповідь. Залежно від способу застосування, яєчна шкаралупа може дати деякі поживні і захисні переваги. Головна причина, по якій її додають до томатів, це профілактика вершинної гнилі. Деякі дослідження пов'язують верхівкову гниль з дефіцитом кальцію, інші ж стверджують, що проблема складніша. В обох випадках основною причиною є нездатність рослини засвоювати кальцій із ґрунту. Зазвичай проблеми з томатами пов'язані не з кількістю кальцію в ґрунті, а з зовнішніми факторами. Наприклад, нерегулярний полив або посуха можуть викликати верхівкову гниль. Також надлишок деяких поживних речовин, особливо магнію, амонійного азоту або калію, може заважати рослині засвоювати кальцій. Хвороби, що ушкоджують стебло і порушують транспортування вологи, теж можуть бути причиною. Тож чи допомагає кальцій з яєчної шкаралупи запобігти верхівковій гнилі? І так, і ні. Шкаралупа майже повністю складається з карбонату кальцію, але щоб він засвоївся, вона повинна повністю розкластися. Крім того, в більшості ґрунтів кальцію достатньо, а симптоми гнилі викликані іншими факторами. Додатковий кальцій не зашкодить, якщо не переборщити, але і не вирішить проблему. Користь яєчної шкаралупи.
Ці кухонні відходи можуть принести користь вашому городу, але наукових доказів цьому небагато. Яєчна шкаралупа в основному складається з кристалів карбонату кальцію, які покращують здоров'я ґрунту. Кальцій допомагає рослинам зміцнювати клітинні стінки. Також в шкаралупі є азот, калій і хлориди. Крім того, лужна шкаралупа і мембрана можуть трохи врівноважити кислотність ґрунту, але ефект буде слабким і локальним. Кращий наземний ефект шкаралупи нібито захист від шкідників. Багато садівники використовують її, щоб уберегти молоді томати від слимаків. Гострі краї можуть пошкодити ніжну шкіру слимаків і викликати зневоднення. Однак після дощу шкаралупа розмокає і втрачає ефективність. Роль кальцію в ґрунті. Кальцій в ґрунті – важливий елемент для росту рослин. Його надлишок або нестача може викликати серйозні проблеми, як і дисбаланс вітамінів у людини. Кальцій впливає на формування клітинних стінок, засвоєння поживних речовин, активацію ферментів, стійкість до хвороб, структуру ґрунту, регуляцію гормонів, наприклад, ауксинів, які впливають на розвиток коренів, розвиток плодів і насіння, що особливо важливо для томатів. У ґрунті кальцій взаємодіє з магнієм. Їх співвідношення впливає на засвоєння інших елементів, наприклад, калію і структуру ґрунту. Дефіцит кальцію найкраще усувати за допомогою сільськогосподарського вапна, карбонату кальцію або доломітового вапна. Яєчна шкаралупа також може допомогти, але діє повільніше. Як використовувати яєчну шкаралупу як добриво? Просто кинути шкаралупу в грядку неефективно. Ключовий момент розкладання. Мікроорганізми повинні розкласти шкаралупу, щоб мінерали стали доступними для рослин. Після розкладання вона також може трохи знижувати кислотність ґрунту. Ось як правильно використовувати яєчну шкаралупу. 1. Очистіть шкаралупу за бажанням. Збирайте шкаралупу і промивайте її перед зберіганням. Я зазвичай промиваю шкаралупу і складаю в порожню коробку з-під яєць, поки не наберу хоча б пару десятків. Можна також збирати її в компостному відрі без промивання. Якщо дотримуватися балансу азоту і вуглецю в компості, залишки білка і мембрани не будуть проблемою. 2. Просушіть в духовці, за бажанням.
Деякі джерела радять прожарювати шкаралупу, щоб її легше було подрібнити. У промислових масштабах шкаралупу нагрівають, роблять крихкою, а потім просівують через сито. Для домашнього садівництва це занадто трудомістко, але чим дрібніша шкаралупа, тим краще. Якщо є час підсушити її в духовці, відмінно. 3. Подрібніть в дрібний порошок. Чим дрібніша шкаралупа, тим швидше її перероблять мікроорганізми. Деякі дослідження показують, що ручне дроблення недостатньо. Краще подрібнити шкаралупу в блендері або кавомольці до стану порошку. Порада: після подрібнення не відкривайте блендер відразу. Дайте пилу осісти 10-15 хвилин, щоб вона не розлетілася по кухні. 4. Додайте в компост або безпосередньо в ґрунт. Найкращий спосіб додати порошок до компосту. Деякі садівники кладуть його безпосередньо в лунку під час посадки томатів, але ефективність залежить від кількості мікроорганізмів у ґрунті. У родючому ґрунті томати швидко засвоять кальцій. У бідному ґрунті краще спочатку компостувати шкаралупу. Також шкаралупа корисна у вермикомпості. Вона покращує якість компосту і запобігає закислення. Черви використовують її як грит для травлення. Чи справді шкаралупа відлякує слимаків? Гострі краї нібито ріжуть тіла слимаків, але експерименти, наприклад, на сайті All About Slugs, показали, що це не працює. Краще використовувати органічні приманки для слимаків. Висновок. Яєчна шкаралупа може трохи підвищити рівень кальцію в ґрунті і допомогти при верхівковій гнилі. Головне подрібнити і компостувати її перед використанням. Шкоди від шкаралупи точно не буде, але й помітного ефекту може не бути.